В Інституті рослинництва імені Юр'єва, який є однією з небагатьох установ в Україні, які займаються селекцією ярого тритикале, за період понад 30 років було створено 26 сортів ярого тритикале харчового, кормового та технічного напрямів використання. В Державному реєстрі сортів рослин на червень 2025 року 20 сортів ярого тритикале, з яких 14 сортів селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва. В даний час в Інституті рослинництва найбільшим попитом серед агровиробників користуються 4 сорти ярого тритикале: Боривітер Харківський, Булат Харківський, Скарб Харківський та Свобода Харківська. Перший сорт, найбільш популярний, це сорт Боривітер Харківський. Сорт продовольчого та фуражного напрямів використання з потенціалом урожайності до 8 тонн з гектару та високою стійкістю до вилягання. Сорт середньорослий, висота рослин 100-110 см, середньостиглий з вегетаційним періодом 96-98 діб. Сорт має підвищену посухостійкість. Середня урожайність 4,3 тонн з гектару. Сорт має крупне зерно з масою тисячі до 46 грамів. Натура 780 грам на літр. Сорт тритикале ярого Свобода Харківська. Сорт універсального напрямку використання з легким обмолотом колосу, підвищеною стійкістю до абіотичних факторів середовища, високим потенціалом урожайності до 9 тонн з гектару. Сорт середньостиглий, вегетаційний період 90-93 доби. Середньорослий 95-105 см. Стійкість до вилягання та посухостійкість підвищені. Середня урожайність сорту 5,2 тонн з гектару. Має зерно середньої крупності до 45 грамів маса тисячі. Натура зерна 760-780 грам на літр, вміст білка в зерні 12%. Сорт тритикале ярого Скарб Харківський. Сорт універсального використання з високою та стабільною урожайністю, підвищеною стійкістю до абіотичних факторів. Сорт середньостиглий. Вегетаційний період 92-98 діб. Середньорослий. Висота рослин 100-110 см. Стійкість до вилягання та посухостійкість підвищені.
Середня урожайність сорту 4,8 тонн з гектару. Сорт має зерно середньої крупності до 43 грамів. Натура зерна 760-780 грам на літр. Вміст білка в зерні 12%. Сорт тритикале Булат Харківський. Сорт продовольчого використання з потенціалом урожайності до 9 тонн з гектару, хорошими хлібопекарськими та змішувальними властивостями. Сорт внесено до Державного реєстру рослин України у 2019 році. Сорт середньостиглий, вегетаційний період 90-95 діб, середньоврослий, висота рослин 100-105 см. Стійкість до вилягання 8 балів. Посухостійкість підвищена. Сорт стійкий до основних листкових хвороб. Середня урожайність сорту 5 тонн з гектару. Сорт має вирівняний густий стеблестій. Натура висока до 800 грам на літрів. Вміст білка в зерні 12,5%, об'єм хліба 510 грам на літр. Дякую всім за увагу. За додатковою інформацією можете звертатися у відділ маркетингу або безпосередньо до селекціонера. Номер телефону 099 640 52 18. Чернобай Сергій Володимирович.